Салют. Вже до Нового року у нас залишилося, мабуть, менше доби. Я хочу вам показати, ні, не оцей подарунок новорічний. І не оцю колоночку, яка, до речі, до мене ось тільки не доїхала. Вона має назву Bogasing ем шість. Про неї в інтернеті небагато інформації є, якісь пару відосів, але зовсім вони не інформативні. Тому будемо виправляти цей момент, як колись я це зробив з маленькою колоночкою від Sibao. От, до речі, вона в мене теж ще жива і працює, і тішить мене на роботі. А зараз я буду вам розповідати про ось таку річ. Погляньте, що в мене є. Та-дам! Це навушники від Tangzu, які мають назву Fudu. Це, наскільки я розумію, гібриди. І дуже цікаво, як вони себе покажуть. Отже, зараз буду робити розпаковку, буду вам показувати, що тут є. Ось ножиком підділи. Так. І навіть вийде залишити плівку на той випадок, якщо мені ці навушники не сподобаються. Але якщо враховувати те, що про них розказували, то маю надію, що з ними все буде гаразд. Отже, запаковано добре, не хоче виходити. Ось зараз. Ага, пішло. Добре, добре, добре. Супер обкладинку відкладаємо. От, і що у нас тут є? Tangzu і Divinus. Що таке Divinus, я не розумію. І це не має ніякого сенсу. Зараз відкриємо і подивимося, що всередині. Як на перший погляд, тут багато чого поклали. Цікаво. Ось самі навушники. Тут якісь коробочки. Ага, ось дивіться, набір е, насадок. Мають бути цікаві. Ой, який тут класний. Така кишенька зроблена на кшталт шкіра, а може це і є шкіра, не знаю. Подивимося. І ось, дивіться, навушники, там ще щось е, є. Навушники. Зараз дістанемо і подивимось, що воно таке.
Ще не хочуть виходити. Дивись, як вони щільно тут сидять. Ось один і ось інший. О, як їх туди встромили. Отже, це у нас якась така фішка для красоти зроблена. Це у нас набори. Тут все виложено поролоном, все на вищому рівні, все захищене. І ось бачите, більше нічого тут нема. Все тут в мене розлетілось. Ось, саме цікаве, це що тут навушники. Зараз ще подивимось, який кабель. Ось, має бути тут у кишеньці цій. Ось. Дивимось. Ага, та-дам. Так, на перший погляд, не вражає кабель своєю якістю. Якийсь він тоненький такий. Будемо дивитись, яка в нього якість по звуку. Отже, отак от буде на новорічній, на новорічнім подарунку ще один такий подарунок. І ось е, самі, самі навушники. Зроблено, зроблено цікаво, вони невеличкі, вони легесенькі. Подивимось, який звук будуть давати. А ось поки що знімемо цю, цей дріт, який тримає кабель, і розгорнемо його і подивимося, що він себе таке має. Має він роз'єм чотири і чотири міліметри. Я навмисно такий замовляв, бо зараз є попит більше на балансний, балансні підключення. На мій погляд, це більш такий маркетинг, але кожному своє. Я гадаю, якщо навушники класні, то вони і від простого роз'єму грають класно. Так, ось у нас правий канал, зараз підключимо. Тут ще проблема, ага, тугенько входить, ще й не хоче. Ну добре, поки так. Потім розберемося, чого воно не хоче заходить. Будемо Розбиратися, що тут не так. І ось лівий не хоче. Одне з двох, або воно, ага, пішло, але так тугенько-тугенько. І ось тут зараз. А це зовсім не хоче. Тож, поки так і залишимо. Ось такі вони Fudu. Тут е- я навіть не розбирався в схемі. Це коли вже буду розповідати про звук, розповім, що тут повинен стояти якийсь динамічний випромінювач і якісь арматури. Одна чи дві. Я не дивився. Отже, коли буду розповідати про звук, розповім, що воно таке і скільки його тут, і про свої враження. А поки що отаке. Ну, так, зовнішньо не, не можу я нічого поганого сказати, але скажу, що очікував я трошки більшого. На фото воно виглядає якось більш, більш масивно, більш цікаво. Кабель тоненький, навушники легенькі. Це непогано, але якось так враження складається, коли його береш до рук. Ну, подивимось, що скаже звук. Отже, на цьому поки все. І про цю колонку, і про ці навушники згодом. А поки що вас привітаю із святами. Хочу вам побажати затишку, тепла, любові і хочу ще побажати вам скорого миру. Щоб не летіли на нас ракети, щоб ми жили своїм життям. Отже, так от, з наступаючим вас.